Значить, ставимо ГРМчик. Ставимо фазорегулятор. Освобождаємо його, щоб він міг от, фазорегулятор крутитися. На ньому є меточка вон тут. Що тут видно? Вон ямочка. Вон ямочка. Вона виносить вертикально вверх, вот, до цього діла. Вон я собі метку поставив таку. Вот так зверху, типа, скошено. І це все правильно. Так. Закладаємо мот. Значить, він фіксує шестерню в одну розпредвала, шестерню в другу. Іменно фазорегулятор. З цієї сторони у нас стоїть <clears throat> планка розпредвальна. От вона в розпредвалі, обидва в прорізях. Той і той. Планка стоїть вон мертва. Так. Е, коленвал, фіксатор закручений. Тут ось метка внизу, я собі позначив. Метка внизу. І на шестерні вон метка біла. Це до упора, коротше, стоїть вон. Ключом, от, це ключ крутився. От, і до упора вперся коленвал фіксатор. Так. Це по фазах розподілили. Тепер натягуємо ремінь, щоб жорстко він стояв в кожний зуб. Закладаємо, понятно, туди, закладаємо в ролик. Обвідний ролик, натяжний ролик вон. Ставиться, просто наживляється. І він тільки освобождений. Закладаємо все це, аж тоді закручуємо, е, як він? Ну, паразитку я на нього кажу. Проміжуточний ролик. Натягуємо і закручуємо його. Закручуємо п'ятдесят ньютон на метр. Написано. Потім зганяємо метки. Внизу на натяжному ролику. Зараз я покажу, вона не повинна бути посередині. А, вон, стрілочка повинна бути далі йти. От на другу почти прорізь. І затягуємо сім ньютон на метр, просто гаєчку. Це е, ще дотяжка буде. Просто поставиться зараз кришка нижня. В нижній кришці є вон, лючок спеціальний. <clears throat> Оцей лючок. От ми його зараз витягнемо. О. О. Оцей лючок відкриваємо. І коли ми поставимо кришку, у нас на натяжник буде доступ, щоб його дожати. Все дожимаємо, знімаємо всі моти, дожимаємо ще, ще буде далі, ще дожати от ці гайки на скільки ньютонів, і тоді далі ще буде.